Всім привіт, друзі! На нас чекає сьогодні жах, а не війна. Так режимчики називається. Що можу сказати? Поки що ми програємо. Граємо проти Білоруського альянса. Білорусь. Суперник не те, що потужний, але судячи по тому, як пишуть соклани, цей режим просто щось жахливе. Реально. Ти постійно починаєш ультувати по собі і тому подібного. Коротше, я дуже давно не грав цей режим, останній раз це було ой-ой-ой, як коли давно, мабуть, місяця 3 тому. Тому будемо згадувати, <laughs> як мене буде зараз. Як у мене зараз буде підгорати. Тому давайте будемо переходити на поле бою і вперед. Так, по ударам. 45 у суперника, 3883 рахунок і 3460 у нас, 41 удар. Тобто, розумієте, вже суттєва є різниця. 400 очків і наздогнати буде Unreal. Ну добре, це таке діло. На цьому режимчикі я вирішив пограти моно, згадати, що це. Ну, тому що в 3-2 не знаю. Не знаю. Хочеться от сьогодні, хочеться мені пограти монокольором. Тому давайте розпочинати. Підбираємо першого суперника. Андрій 7373. Нікнейм Вогонь. Мені вже подобається, тільки не знаю, на що тут 7373, ну це таке діло. Явно це не років і не рік народження. Так, два фіола. Отже, беремо жовтих і червоні синеньких. Окей, є в мене команда, яка може піти і розбитися або розбити. <laughs> Давайте, давайте. Відразу візьмемо щось солідне. Щось солідне. Так. Яким моно будемо грати? Або синім, або жовтим. Давайте жовтесеньким все-таки зіграємо. Хочеться мені так. Так, Лазара Авіана. Лісюху сюди ж беремо. Можна взяти Голді і Байшу. Давайте тоді ось так. Візьмемо Байшу сюди. І Вольфганга. Все, отака команда підходить. Ну і в бій. По загонам. Змінювати нічого не буду, це ж все-таки моно. Тому в бій полетіли. Зараз побачимо, як піде. Ось Галина розбилася, бачу, на одиничку. Ну, режимчик цей такий він. Ще його називають мої друзі 4 ходи. Тобто за 4 ходи, якщо ти не вирішив хід битви, то ти програв. Ну, зараз побачимо. Давайте відразу трієчка. Ляп. Майже пробили. А були б загони в мене п'ятизіркові, то точно пробили би. Ну окей. Окей.
Блін, не хочеться по центру кидати синє каміння. Жовтесеньке десь треба шукати. Давайте зараз тут його пошукаємо, подивимось. Є трієчка. Є трієчка. Ну давай. Можливо, тут ще жовтий десь там знизу щось під'їде. Не хоче під'їжджати. Ну ми можемо ще тут пошукати. Жовтесенького. Ось він приходить. Трошки пізно. Все-таки зарядилися, плюс сліпоту на нас накинули. Ну, гобліни вони такі. Знають, що робити. Так. Поїхали. Працюй ульта. Так, тихо, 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 тихо. Зараз подивимось. Так, полікувалися. Супер. Ну, блін, навіть не знаю. Давайте байшу для початку пройдемося, подивимось. Щось я нічого не зрозумів, щось нічого не працює. Коротше, такий собі режим. Ну, центр винесли, окей. Щось коїться, хтось когось щось лупить, коротше. Мені не подобається. Реально такий собі. Хоча дивіться. Хоча дивіться. Супер. Байшу просто топчик проти гоблінів. Взяв, скопіював ульту, ну не ульту, а бафи Даркфізера і все, розносимо. Так, добре, шукаємо каміння. В центр можна прокидувати без штрафу, тобто нас за це ніхто не буде карати. І є шанс того, що ми можемо дозарядитися. Погано тільки що червоний, хоча я не знаю, не впевнений, встигне він чи ні. Зараз побачимо. Так, окей. Давайте активуємо ще раз. Спробуємо ось всіх ось пробити. Все, все. Залишається один герой. Ну, зараз побачимо, наскільки буде важко. Він собі начебто мегаміньона призиває. Ох ти, сам себе? Чи не призиває? Блін, зараз уже не я ж кажу. Кожного героя потрібно читати, але це нам не потрібно. <laughs> Перший бій ми перемагаємо. Ось так, ось так. Добре, їдемо далі. Next. Текалекс. Чи Текалекс. Три сімірочки. Ох ти, з цими блатними номерами, ну добре. Добре, так, Фіол, Людвіг, Фіол берем, тут два жовтих героя. Нам підходить. Фіолетова Мона сюди зайде, як потрібно. Так, що в нас тут? Лунчика візьмемо. Тепер Бастет, у ворота нам треба? Треба. О, у мене теж, до речі, є Людвіг, чому б ні? Так. Ще мені потрібна Аннабель. Є. Ну, хай буде, типу, на всяк випадок. І що ми ще сюди візьмемо, друзі? Що ми ще сюди візьмемо?
Навіть не знаю. Зайку можна використати в іншій команді. Аметрин, Віктор. Не хочеться, не хочеться. Сергій. А давай містеру візьмемо, пограємо. Чому ні? Бій. Так. Що бачимо, що бачимо, що бачимо. Трійку фіол. Ну, можна або горизонталку, або вертикалку скласти. Типу без різниці. Більш фіолетового каміння на полі немає. Добре, давайте. Тут тільки так треба складати. По-іншому не бачу. О! Оце наврочив. Через комбо полетіло це все діло. Ну добре, далі продовжуємо комбінить. Так, Людвіг на поготові. Це дуже погано. Скільки в нас є ще один хід? Можливо, два. Бо, можливо, ось тут камінчик фіолетовий прилетить. Угу. Але Людвіг в будь-якому випадку заряджається, тому три каміння можна в нього зараз викидувати. Так, ок. Ох, і шал зарядився. Це дуже погано. Шал нормально зараз нам накине. Головне це все пережити. Якщо переживемо, то в принципі, зараз подивимось, скільки там шкоди пронесе. Ну це буде боляче. Так, будь ласка, будь ласка, не вбивайте. Так, давайте тепер ми. Так, супер. Єдине погано, що не вистачило трошки камінчика. Треба було Людвігу, мабуть, давати загони, а я ж такий, як кажуть, в моно без різниці. Ну, ось тобі і без різниці. Так, окей, пішли в вороти. Все це добре, але каміння нема. Аби Людвіга зарядили би, то, можливо, якісь там шанси ще були б. Ну, моя помилка, мабуть. Ну, точно, точно моя помилка. Нічого не поробиш. Лінивий я просто виставляти оці загони в моно. Але ж треба це робити. Добре, поразку першу маємо, поки що залишаємося у суперника, другий раз я на нього не хочу йти. Поки що. Давайте ось знизу 6600 сходимо. Так, те саме, п'ятизіркові загони, все як я люблю. Геодезіст. О, геодезіст.
Треба знову ж якийсь dispel. Мабуть. А давайте зелень вигуляємо. Так, це сюди, це сюди, це сюди. Шляпочника возьмем. Шляпочника, капелюшника. Шляпочник. Ох уж це. Так. Ок, що у нас по загонам? Давайте зараз правильно зробимо. Капелюшнику все-таки дав 23-й, хай буде. Філіасу 23-й. Ну, типу, мабуть, так. Чи ні? Окей. Бій. Так, зелень, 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 зелень. Ну що ти будеш робити? Подивись на це поле. Не хочуть фіни мені давати каміння. Ну, поки що можемо в лікаря кидати. Типу, саме такий. Так, можливо, тут зелененький підлетить. Він то тут підлітає, але 6 камінчиків для мене, ну це <laughs> при моно дуже-дуже мало. Майже нічого, будемо це так казати. Ну і все, зараз почнеться. Вакханалія якась. Ось чому я не граю моно, а граю 3-2, тому що, ну блін, якщо ти заходиш на поле і твого кольору немає, це просто якийсь жах. А коли ти в 3-2 граєш, ну в тебе більше варіацій. Можливо, там другий колір буде, ну типа шансів більше на те, щоб зарядити хоч якось героїв. Так, зарядку маємо, але ж вона дуже-дуже пізня. І, типу, що ти тут? Ну, що ти тут уже можеш поробити, я навіть і не знаю. О, ну добре, центр пробили, пощастило, просто що камінчик підлетів. А так це я б не сказав би без шансів, добре. Тут навіть не знаю. Ну, отак можемо зараз прокинути. Можливо, зараз просто після активації жаху це все спрацює за нас проти суперника. Зараз подивимось. Угу. Звісно, спрацює. Воно ж саме так і працює. Ні, розумію, що там всього-навсього десяточка висить, але ж, тим не менш, бувало таке, зазвичай таке буває, що якщо, наприклад, воно на тобі висить, то ти на собі по собі можеш ультанути. Так, центр тільки пробили. Блін, ну таке собі. Добре, далі. Утраган. Так, я пам'ятаю, що мені казали, на Утрагана треба з чисткою ходити. Ну, зараз сходимо. Зараз сходимо. Лазарочка.
Водолс, Льонька. Чистка, якщо що, у нас Лазара. Так, Лісю. Ну і лікар сюди треба обов'язково. Обов'язково. Леді Бараштон, мабуть, візьмемо. Вівіка в мене просто безкостюмна, повільна, не таке собі вийде. Так, добре, по загонам. 26-й Водолз згоден. Сюди 17-й даємо 100%. Далі, там хай буде 25-й, 11-й і 8-й. Окей. Давайте спробуємо таку команду. Та що ти будеш робити, хай йому грець? Подивіться, скільки зеленого каміння. А коли я заходив зеленою командою, то вона була відсутня. Нема слів. Нема слів. Одні емоції. Серйозно, типу. Ну добре, тут тільки так. А, ну так складемо зелений кріс. Добре. Ну коротше, ви знаєте методику. Якщо не знаєш, що робити, і немає каміння, треба підривати. Таке робимо. Що там по жовтому? Не видно? Не видно. Шукаємо далі. Бачите, знову жовтий камінчик приходить, ну дуже-дуже пізно, після того, як я вже позаряджав всіх суперників. Так, ох, як я люблю такі війни. Просто, просто капець. Не знаю. Я не знаю, як можна грати моно. Типу, наскільки треба мати витримку і розраховувати тільки на поле, тільки на поле. Так, ну тут ми можемо його добити як з каміння. Давайте, мабуть, ось так зробимо. Утраган відлетить в будь-якому випадку. Ось. Є. Ну і дотикали. Кепсько, кепсько. Ну, треба цього хоча б цього піти добити за собою. Ага, доб'ю. Не встиг, зайняли. Окей, давайте цього доб'ємо, а потім підемо матч реванш візьмемо, мабуть. Якщо зможемо, звісно, добити. Так, ну в мене реально жорсткі команди позалишалися. Тут вони мають прям розривати. Лікаря не вистачає, так? У нас Джунаї так лікар буде. Все. Так, загончики. Загончики, 27-й сюди. Тут 26-й, 11-й. Перший, 6-й. Блін, ні, 27-й треба сюди давати.
Ось так буде. 27-й треба туди давати, тому що Руген потрібна зарядка за 7 камінчиків, а не за 8. Це дуже суттєво в деяких поєдинках. Ну окей, дивіться. Тут раз, два. Залишилося ще. А, все, зарядились. Чи 6 камінчиків треба було? За 6? Я вже геть все позабував. Геть. Так, добре. Лікаря, мабуть, треба в першу чергу вбити, а інших можна, якщо що, з каміння добити. Ну, якщо геть все буде погано. Давайте так. Блін, нема, ну немає в кого забирати. Так. Так. Отут мені треба отак підняти. Угу. Четвірочка. Супер. Та тихо, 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 спокійно. Так, ну тепер ми будемо пробивати. Так, давайте ось так. Цього заберемо за рахунок ульти. Тут ось так робимо. Зараз знову у нас зарядка героїв. Ну і зараз пробиваємо. Так, отак, мабуть. Все. З добивом впорались. Ну і команда, бачили, яка міцна. Ех, зайняли нашу ціль, тому придеться обирати наступну. Так, у нас залишилась мега жорстка синя команда, так? Наскільки я пам'ятаю. Можна збігати на якогось монстрика. 7200, 7900, 7500. Хе-хе, на Хелен йти не хочу, я вже пам'ятаю, чим це закінчується. 7300, 7600. Давайте на оце збігаємо. 7600. Хто ж мене зупинить? Так, пофіт сюди. Це сюди. Це то навіть, бачите? Вже майже докачано. Скоро, скоро побачимо її в боях. Ну, зараз просто я не впевнений, що її треба брати. Вона ще не докачана. Хоча, давайте ось так. Дивіться. Топ-топ. Так, 24-й. Ні, вибачайте. 24-й в мене буде в пофіта. Тут 26, 11, 6, 7. Блін, немає більше магів.
Угу. Ну, п'ятий, мабуть, тоді ставила. Все, полетіли. Клас бій. Подивимось, на що спроможна моя синя команда. Текс. Текс, текс, текс. Можна через комбо червоний-синій. Ось так, мабуть, зроблю перший хід. Тут ще полетить каміння. Ну і знову ж таки, дивіться. Відсутнє. Відсутнє. Так, ну окей, тут типу ось так. Трійку. О, трійка приходить. Ну ще шанси є. Зараз побачимо. Блін, ці мегаміньйони мене просто бісять. Так, спокійно, спокійно, давайте, не спішіть. Угу. Є. Так, добре, кого копіювати будемо? Мегаприслужника можна і собі поставити. Можна таунт поставити. Таунт не хочеться. Давайте мегаприслужника зробимо собі. М? Як вам така ідея? Мені подобається. Так, тепер треба зняти ось цю штуку. Ось так, ось так і ось так. Халепа. Ну, синенький, може, десь ще, будь ласенька. Докиньте. Ох ти що, ви бачили, як тільки що? Ульта спрацювала за нас, та ти що? Так, зараз піднімемо ось так, мабуть. Тут синенькі є. Ну, блін, це комбо не потрібні, звісно, летять. Хай грець. Угу. Угу. Тут трієчку. Тут трієчку. Є. Спокійно, спокійно. Тепер давайте проб'ємо. Та ти подивись, ну. Ай, воно ще воскресне. Ну нічого, зараз, зараз, зараз. Угу. Ну що, трійку, звісно, трійку.
Ух, так. Все, покараний. <laughs> Ось бачите, казав про цей режимчик, а він оце в останньому бою вирішив за мене пограти. Ну, хоч колись, хоч колись. Так, добре. Ну все, типу, тут уже і так зрозуміло, що я маю перемагати, хоча не будемо забігати наперед, але я думаю, що все зараз буде good. Так, тут 20 висить одиниць, там 10. Ну, ризикувати не будемо. Хоча а що, він сам себе типу скопіює, чи як це буде? Зараз подивимось. Окей, коротше. Треба допроносити. Підриваємо Кріс. Зараз каміння, якщо що, заберемо. І в будь-якому випадку у нас ще є лікар, щоб це все діло знімати, тому все буде нормально. Зараз залишилось зовсім трошечки. Знайти ще трошки каміння, щоб дозарядити своїх героїв. Ну і закінчити цей поєдинок. Угу. Так. Ну все. Перемога. Ну, що можна сказати? Таке собі, такий собі режимчик. Мені не до вподоби. Свою думку, звісно, можете написати в коментах. Ось так якось відіграли моно. Так, я типу не готувався, не підбирав загони, ставив і тому подібне. Але тут великої різниці в цьому не було, тому що я ж кажу, що шанси на перемогу відсутні. На жаль, суперник сильніший. Ну, таке буває. А на цьому дякую, як завжди, побачимось у next відео. Всім пока!